Клуб міста! Під своїм светром ти ховаєш душу, я її не бачу, тому светр зняти мушу. Давай з тобою, люди! Давай з тобою, що? Займатися любов'ю. Є-є-є. На своїх подушках вишиваєш квіти, я прийду до тебе. Є якісь варіанти? Я просто, я просто так всіх окинув, всі вроді по двоє прийшли, а ви двоє прийшли по одній. А то мені, скажу по секрету, мені якось дико сьогодні підходить. Я задумався їздити з, з дев'ятьма мужичком в одному автобусі. Ну і тепер треба якось так вирвати, щоб мамочка не сказала, що то за звір приїхав, що він сіє людям в голову. Як ти думаєш, чого я до вас, до вас, заміть, брат? Щоб теплом своїм зігріло. По черзі. Давай з тобою, дівчушки! Давай з тобою, пацани! Давай з тобою, дівчушки! Стоп! Пацани люблять кричати в темноті. Вироби сіре світло, вообще все вироби. Малыш, виключи телефон, не стидайся, виключи. Сховай. Вот тепер попробуем, девочки. Вы в темноте, конечно, не сильны, но мы даем фору. Давай с тобой, девчушки! Давай с тобой, пацаны!
Мужики, вибачте, що я видав один з наших секретів. То що рахунок? Вы меня не добавляйте в друзья, так спойте со мной песню «Старі фотографии», хоть куплет, мечтаю. Мечты должны сбываться, петь умею чуть-чуть хорошо. Сонечко, напиши, напиши тут ще свій адрес. І будемо петь до самого рана. Конечно, я тут сонце, далеко не йди. Перетерпи ще півтора годинки і приходь. Тільки почуєш перші звуки, просто вискакуй на сцену, всіх копарями розкидай. А? Точно, дай мені ту справку. Я узнаю тебя по запаху.
Сильним людям все егоїзм. Ніхто не знає так, як ви. І ніхто так, як ви не знає.